У віці 13 років він був покликаний на служіння церкві. Якось Олексій розкинув сіті для птахів і раптом почув голос: «Для чого ти ловиш птахів, Олексію? Тобі потрібно бути ловцем людських душ». З того часу його життя було тісно пов'язане з церквою. 1354 року Олексій був поставлений на московську митрополичу кафедру з титулом архієпископа Києва і Великої Росії. Володіючи винятковим розумом і здібностями, святитель був фактичним правителем Московського князівства при трьох князях. У 1366 році владика почав будівництво кам'яного Кремля. Користуючись великою прихильністю у татарській орді, де ним була зцілена хвора ханша Тайдула, митрополит Олексій сприяв тому, що Велике княжіння остаточно закріпилось за московськими князями. Служіння єпископа – це жертовне вмирання заради любові до пастви й церкви.
Фонтан перед фасадом Адміралтейства, Петергофський вокзал, католицька церква Святої Марії на Виборзькій стороні. Своєю неповторністю архітектура північної столиці Росії багато в чому завдячує саме його таланту. Родоначальник творчої династії, з якої вийшли відомі художники, архітектори та мистецтвознавці Микола Леонтійович Бенуа. Він був глибоким знавцем стилів. У його творах є і готика, і класика, і романський стиль. Мислитель-новатор у своїх роботах почав по-новому організовувати простір, застосовуючи нові будівельні матеріали та конструкції. Останню свою роботу архітектор зробив у 1896 році. Це був проект жіночої гімназії в Єнісейську. Бенуа було тоді 83 роки. Людина народжена для праці. Праця складає її земне щастя.
Бачити красу Божого світу – це призначення кожної людини. Проте далеко не всі здатні відобразити її у фарбах, музиці чи у поезії. Один з таких обраних – художник Сергій Арсенович Виноградов.
Заняття з Поленовим у Московському училищі живопису допомогли йому знайти власну тему – пейзажі з ефектом заходу сонця. Відтоді російський живопис збагатився новим, близьким до імпресіонізму розумінням кольору та світла. Стара церква у Плесі, вечір ранньої весни, влітку, в садибі восени. Активний учасник товариства пересувних виставок Сергій Виноградов писав жанрові полотна, інтер'єри, портрети, пейзажі. З 1924 року майстер жив і працював у Ризі, де заснував власну художню школу. Справжній художник той, у кого ми не помічаємо його зусиль творчості.
Амстердамський музей Рейксмюсеум є національною гордістю голландців. Представлена в ньому унікальна колекція творів голландських живописців 15-19 століть могла б зробити честь будь-якому музею світу. В сучасному вигляді Рейксмюсеум відкрився 13 липня 1885 року. Але його історія почалась набагато раніше, у часи Французької революції. У 1800 році брат Наполеона Луї заклав основи майбутньої перлини Амстердама. Нині у більш як 260 залах музею зібрані твори живопису, предмети декоративно-прикладного мистецтва, а також витвори мистецтва Азії. Славу Рейксмюсеума складають твори чотирьох видатних голландських живописців XVII століття – Франса Хальса, Яна Стена, Рембрандта і Вермеєра. Велич мистецтва у вічній напрузі роздвоєності між красою і стражданням.
У наступному випуску сторінками історії шанування чудотворної ікони Божої Матері Горбанівської, визнаний король комедії, народний артист СРСР Михайло Пуговкін. Готуючись до написання чергової книги, він ретельно вивчав архіви, а потім викладав матеріал із власного погляду письменник Валентин Пікуль. Великий розмах, різноманітність бойових дій, широке застосування різних форм оперативного маневру – усе це про львівсько-сандомирську наступальну операцію 1944 року.